Привіт! Мене звати Уляна, я менеджерка з комунікацій школи «МрійДій» у Львові. Тут діти не просто вчаться, а занурюються у світ, де кожна мрія може стати реальністю. Запрошую до нас на екскурсію. Ходімо! Рецепція – місце, де щоранку наших мрійдійників зустрічає адміністраторка, яка радо допоможе та дасть відповіді на усі запитання. У нас школа без гаджетів, тому учні початкової та середньої школи складають телефони у коробки свого класу, і ми зберігаємо їх у спеціальній шафі. Зараз ми перебуваємо на цокольному поверсі, і саме тут знаходяться шкільні гардероби, у яких мрійдійники залишають своє змінне взуття та верхній одяг. Наша школа знаходиться під цілодобовою охороною та відеонаглядом. Дитяче кафе – одне з найулюбленіших місць наших мрійдійників. Тут діти можуть купити собі перекус або класно провести час з однокласниками. Трьохразове збалансоване харчування, мультипрофільне меню, безлактозні, безглютенові опції, сертифікована кухня, швидка роздача з персональними картками – це все про харчування в приватній школі «МрійДій» у Львові. Ось ми вже у бібліотеці. Зустрічі з письменниками, майстер-класи за сюжетами книг, цікаві розмови, проведення дозвілля – це все відбувається у цьому просторі. Художня, наукова, науково-популярна література, книги на будь-який смак. У молодшій школі є обов'язковий урок – читання в бібліотеці, де учні усім класом читають, обговорюють сюжет, персонажів та діляться своїми враженнями з друзями. Таким чином ми змалечку привчаємо наших мрійдійників до читання книг. Також тут облаштовані затишні робочі місця, де діти мають можливість виконувати домашні завдання, особливо якщо для цього потрібні ноутбуки, які тут передбачені. Коворкінг «МрійДій» – це місце, де наші учні проявляють креативність, вдосконалюють свою акторську майстерність та реалізовують мрії.
Зараз ми знаходимося у спортзалі. Спорт має велике значення для дітей, адже за його допомогою можна не тільки зміцнити фізичне здоров'я, але й покращити загальний емоційний стан. Тому спорт у школі MRIYDIY займає особливе місце. На території школи є два великих спортивних поля, на яких за сприятливої погоди проводять уроки. У розкладі мрійдійників щодня врахована прогулянка. Діти обожнюють їх та радо проводять час на свіжому повітрі. У кожного класу є свій кабінет, де вони проводять найбільше часу. У кожному кабінеті панує унікальна атмосфера, де наші мрійдійники проявляють всю свою фантазію та облаштовують все під свій стиль. Кожен учень у класі має індивідуальну шафу, в якій можна залишити свої речі, канцтовари та підручники. Кабінет інформатики є важливим місцем, де наші учні освоюють навички цифрової грамотності та програмування, які стають необхідними у сучасному світі, що швидко змінюється. Діти заглиблюються в програмування, три де-графіку та інші професійні програми. Зараз ми знаходимося у танцювальній студії. Тут відбувається справжня магія. Діти вчаться танцювати під улюблені ритми, проявляють свої емоції через рухи і створюють справжні вистави. А ще тут є маленький спортзал, де кожен може відчути себе супергероєм під час занять спортом. Більше ніж двадцять відсотків всього навчального процесу відбувається англійською мовою. Окрім англійської, поглиблюємо знання мови через різні унікальні англомовні предмети. Brain Busters, Drama Class, Cooking, Storytelling, Stream, Business English та інші. Для нас важливий практичний підхід, тому кабінети хімії та фізики мають окремі лабораторії, призначені для дослідів, вимірювань та експериментів. Наші діти пробують все зробити самостійно, з допомогою та підтримкою викладачів.
В нашій школі є професійні клуби: карате, айкідо, флорбол, баскетбол, шахи, я дизайнер, індивідуальні заняття з логопедом, музика, центр підготовки до ен ем те та багато-багато інших. Місце, де кожен учень може розкрити свій потенціал через захоплюючі заняття, цікаві проєкти та незабутні пригоди. Наші клуби – це можливість поглибити знання улюбленої сфери, розвинути навички співпраці та лідерства, побудувати дружні стосунки та отримати незабутні враження. У кожному крилі школи облаштовані ігрові зони для відпочинку. Навчання – це прекрасно, але відпочивати також треба. Сертифіковане укриття з безперебійним електропостачанням. Укриття відповідає всім вимогам та нормативам, має санвузли та вентиляцію. Укриття є максимально адаптованим та облаштованим для перебування та харчування дітей, а також продовження освітнього процесу навіть під час тривоги. Запрошуємо до школи MRIYDIY. Тут здійснюються дитячі мрії. Переконайтеся самі.